Привіт усім! І це знову я, і це програма «Зоофан». Сьогодні ми дізнаємось безліч цікавого про утримання котів, а розповість нам про це Владислава. І на зустріч вона прийшла із своїм котиком Тайсоном. Влаз, Владо, одразу як я побачив Тайсона, я дуже переживаю, що йому незручно ходити на ремінці. Чи може я помиляюсь?
Знаєш, е, знаєш, перші дні, звичайно, йому було незручно, оскільки це ж все-таки кіт, а не пес. Але веселощі від прогулянок все-таки спонукали його адекватно до цього відноситись.
І найцікавіше запитання: як ти борешся з гострими кігтями твого улюбленця? Наскільки це складно?
Особливих скла... е, труднощів я не маю, тому що м- я маю спеціальні ножиці для підстригання його нігтиків.
Я знаю, що коти линяють два рази на рік. Як проходить линька у твого Тайсона і чи змінює вона якось його характер?
Е, насправді так, е, коти линяють два рази на рік. Е, м, для, ц- в таких випадках я маю спеціальну щітку для вичісування його шерсті. С- Чесно зізнатись, він не дуже полюбляє цей процес. Е, а а щодо його характеру, особливих е, змін характеру я не помічала.
І ще одне цікаве запитання. Як ти купаєш свого улюбленця і чи приносить йому це якісь незручності?
Звичайно, всі знають, що коти не люблять воду. Деякі навіть кажуть, що котів не можна купати, але інколи все ж таки ми це робимо приблизно один раз в два-три місяці.
Владо, скажи, ти часто вигулюєш свого Тайсона?
Я стараюсь вигулювати його кожного дня, але за різних обставин це не завжди виходить.
І запитання, яке хвилює багатьох. Скажи, будь ласка, як е, ти борешся із кліщами та хворобами, які спіткають твого улюбленця?
Для попередження його, е, для попередження його хвороб ми робимо йому щеплення, тому поки що ніяких хвороб ми не помічали.
І скажи, будь ласка, чи пам'ятаєш ти якісь цікаві історії, які у вас ставалися разом із Тайсоном?
Е, так, е, я пам'ятаю, одного разу моя е, мама поклала на стіл е, таблет, е, таблетки вале- валер'янки. Він їх е, стягнув зі столу і з'їв шість штук. Після цього він ходив е, ціл, е, цілий день. е, Такий спокійний, урівноважений. <laughs> Коли моя мама це помітила, вона швидко сховала т- ці, ці таблетки, і тепер ми їх е, зберігаємо лише в недоступному для нього місці.
Коли у нашому житті з'являються тварини, вони залишають свій слід. Як з'явився твій Тайсон?
Ну, впродовж е, багатьох років я хотіла собі кота. Я довго планувала його породу. Е, в- е, вид, е, його стать, ім'я. І ось одного разу е, мої батьки на Новий рік подарували мені цей клубочок щастя. Звичайно, моїй радості не було меж. Він швидко став улюбленим членом нашої родини.
Скажи, будь ласка, скільки приблизно коштує утримання такого клубочка щастя, як ти сказала, на місяць?
Е, моя родина настільки любить Тайс, Тасюню, що ми не звертаємо уваги на ціни що, е, і витрати, що пов'язані з ним.
І що б ти могла порадити нашим телеглядачам, які також хочуть завести собі домашніх улюбленців, але ну ніяк не наважуються?
Перш за все, я б хотіла порадити, щоб ви, щоб ви е, визначили всі е, мінуси і плюси, щоб ви е, знали, наскільки це е, важливо, наскільки це важливе рішення. Ще б я хотіла сказати, що деякі е, знають, що вони зможуть отримати е, своїх улюбленців, але бояться неприємного запаху та зіпсованих речей. Е, Насправді, е, якщо у вас з'явиться тваринка, е, в- е, то ви настільки будете її любити, що всі, що всі турботи, пов'язані з нею, будуть вам в радість.
Дякую, Влада, за таке відверте інтерв'ю. Мене зворушила дуже цікава історія, водночас сумна і весела. Ця кішка посідає перше місце в книгі рекордів Гіннеса. Вона залізла на дерево і прожила на ньому шість щасливих років. За цей час тричі вона ставала мамою. І найцікавіше, що її котенята також жили на дереві. А після шести років щасливого життя вона померла і стала відомою не тільки в Аргентині, а й в усьому світі. А на цьому все. Час добіг кінця. До зустрічі на B C T V. Па-па!